Доброго вечора. Всіх вітаю на своєму YouTube каналі. На сьогоднішньому огляді буде декілька форм. Мене просили відзняти, виконую свою обіцянку. Перша на сьогоднішньому огляді це форма номерна, якщо можна так її назвати, через те, що до сих пір на сьогоднішній день я не чув, щоб вона отримала назву. Це форма Віктора Михайловича Калугіна Х-30. Раніше її ще позиціонували як тип червоної рози, більш відомішої форми Калугіна. Що по цій формі? Це друге повноцінне плодоношення форми Х-30. Перше сигнальне і два повноцінних плодоношення. В минулому році не склалося її відзняти. Ну, була підгорошена і по ряду причин не зовсім не то, що хотілося, руки не дійшли її відзняти. В цьому році <clears throat> можна показати, що вона собою представляє. Форма врожайна, як можете побачити. Ой. Закладає ось одна гронка, ось друга. Закладає по два суцвіття. Грони, ну, такі грам 600, може, 500-600 грам до 700 грам. Залишив все, що начіплялося. Жовто-рожевого кольору. Значить, це, скажімо так, колір ще не кінцевий її. Вона більш яскравіше забарвиться, більш рожеві тона майже в червоні перейдуть, а жовтий залишиться з крапленнями жовтого. Буде більш така контрастніший колір. Зараз вона має такий рожево, ніжно-рожево-жовтий. А ось ночі вже пішли, перепад денних і нічних температур. От тоді вона фарбується дуже швидко. Буквально за декілька днів вона зафарбується і буде такого привабливого червоно-жовтого кольору. Значить, що по цій формі? Скажу чесно, да, є поодинокі, в нас пройшло декілька дощів. Зараз росяні ранки, по декілька дощів пройшло. Ну, основна маса нормально себе показує, основна маса ягід. Грона рихла, як можете бачити, Ось дивіться, вона вся дихає, такий цей горошок. Він весь дихає. Доступ до всього тут є. Все красиво. Ягодка, ну, ось поодинокі, ось можете побачити поодинокі. Ось так пооткривали носики. Не тече, але зрозуміло, що оса буде це все діло роз'їдати. Бажано вкривати у мішечки, упаковувати. Тоді можна зберегти грону ягоду. Значить, уже має цукор, уже має мускат. Поки що не такий яскравий, як на кінцевому етапі дозрівання, але він уже присутній. Ще поки що шкірочка така, наче прожовується, скажімо так, не зовсім легко. Тобто вона й заявлена на ранньо-середні терміни дозрівання, тобто їй ще не час по-любому. Зараз покажу вам навантаження. Це перше повноцінне навантаження на молодому кущі, як бачите, лози не товсті. Тобто вона тягне навантаження, такі шарики привабливі. Ну, ось тут можете побачити, може вона краще опилилася, а може вона зараз вже дме потрошку ягоду. Я думаю, що вона по-любому вже дме. Ну, це така вже ягодка, ну, грам 14, мабуть, така більш крупнішенька. Лоза, як можете побачити, вже коричнева. Отак, щоб до верха, то вже метрів по півтора повизрівали деякі лози. Сила росту сильно, сильно росла, вона не слабо росла. Чого форма не набула такого розповсюдження? Я не можу дати вам відповіді на це питання. Так, допустим, як червона роза калугінська, вона мені більше подобається. Червона роза більш збитіша грона і, скажімо так, з нею мороки більше через те, що вона тріщить сильніше. Ну, по крайній мірі, це у мене. Так що ви дивіться, як воно у вас. На сьогоднішній день у мене так. Ця більш стійкіша Х-30. Мускат дуже, дуже яскравий мускат, дуже шикарний, так що по смаковим вона червоній розі вона не уступить або навіть дасть і фору. Ось така форма Х-30. Прошу любить і жалувати, як кажуть. Дивіться, врожайна, приваблива. Я думаю, що буде ринкова. Вірніше, вона є ринкова. З такою ягодою, з таким кольором, з таким смаком, я думаю, вона не залишиться без уваги. Зараз плавно перейдемо до іншої форми.
Ось друга форма на сьогоднішньому огляді, яку я хочу вам показати, яку просили показати. Це форма Віктора Михайловича Калугіна Агата. Ось дав трошки сонечка, щоб вам було видніше. Це молодий кущик, дуже молодий кущик, це його перше повноцінне плодоношення. Сказати, що ідеально запилюється, ні, поки що я не можу цього сказати. Але ось дивіться, як можете побачити. Ось така гронка. Ця практично ідеально опилилася. Ось ця хорошо опилилася. А там є ще одна гроночка. Декілька грон вже було, скажімо так, не реалізовано, тому з'їдено, скажімо так, вжито самими. Це та форма, яку я тримаю особисто для себе, для своєї родини. Це смаколик, я не знаю. Моя думка суб'єктивна, один із самих смачних виноградів із гармонійним смаком. Це Агата. Має хрумку м'якіть, ніжну, ніжну хрумку, шкірочка, яка не відчувається взагалі, абсолютно. Отакий колір, бачите, на сонечко, вона темно-червоного, такого бурякового кольору. Непогану ягоду має, як на дуже ранні терміни, така ягодка до 15 грам на молодому кущику. Тобто форма дуже цікава для людей, які хочуть вживати смачний продукт, смачний виноград, а не те, що посадили, те, що виросло. А от іменно для тих, хто хоче смакоту, отакий смаколик, я думаю, займе своє достойне місце на любих виноградниках, не побоюся цього слова. Тобто ось таку ви можете побачити. Це Агата. Дивіться, опилення, що з одної сторони, що з іншої. Тут також все, підсохша десь ягодка, дивіться, вона не потекла, була тріснута, заізюмилася, все, і в такому стані висить. Ну, скажімо так, навіть різкну одну, щоб ви почули, як вона хрумтить. Цукор високий, кісточки не попалося, видно, недоопилена. Дуже-дуже хороша форма. Вона мені подобається. Не подумайте, що я нахвалюю. Ні. Людина просила відзняти, я говорю те, що я відчуваю, це моя суб'єктивна думка, ще раз наголошую. А зараз перейдемо ще до одної форми. І так, третя форма на сьогоднішньому огляді. Це форма Віктора Михайловича Калугіна Віконт.
Прошу вибачення за те, що тут не зовсім порядок на цьому кущі. Кущ попали під морози, це крайні ряди у низинки, які попали під морози. І зараз те, що відбивало, я практично його все залишив, аби уникнути жируючих пагонів. Навантаження тут пагонами і пасинками залишаю до осені. По осені буду вже відбирати, що покласти на плодоношення, <clears throat> що убрати. Із заміщуючої брунічки поотбивало дещо і доволі цікаве дещо. Якщо можете бачити, ось я його із листя дістав. Воно практично вже готове. Це дещо. Отака гроночка. Це опилена ягода, це недоопилена ягода, але дуже красива. Дивіться, яка гронка. Їх тут дві, по ідеї. Це ось нижня гроночка, а це верхня. А тут також дві. <clears throat> Тут також дві. Тобто форма плодоносна, будете з врожаєм з нею. По кольору також вона трошечки темніша за агату. Вона фактично і смак має майже такий самий, як у агати. Трошечки, трошечки вона наче жорсткіша така м'якіть у неї. Соковита, тануча м'якіть. Ну, красиві. Красиві і смакові красиві. Ось зараз з'їм. Верхня ягода, вона практично готова. Для повного ще тиждень, не більше. Кісточка вже починає, трошечки починає коричневіти. Дивіться, грузиться і пасинками, накидає пасинки. Тобто форма врожайна. Хто б що не говорив, вона має потенціал для плодоносності, все в неї добре буде. Ось з іншого боку цього самого куща. Тут декілька грон також зав'язалося на двох, на трьох пагонах зав'язалося 4 грони. Ось тут дві гроночки. Так, підгорошене, зрозуміло, є питання до опилення, але, як можете бачити, ця опилена грона, ця недоопилена. Але я думаю, що кишмиш з таким смаком <laughs> кожному сподобається. Дивіться, грони, грони великі, грони гарні. Це опилена ось, виповнена хороша гроночка. Дещо збита, але Оця ось рихліша. Тобто висновки неоднозначні по цій формі, по цьому року. Одне можу сказати точно, із смаком все добре в цієї форми, з врожайністю також, і стійкістю до хвороб, як можете побачити, також все добре. Форма не сильно оброблялася, скажімо так, через те, що самі можете зрозуміти, що це форми, які залишилися два ряди, які вимерзли, потім вони відбивалися, і до них, скажімо так, увага зараз не така сильно акцентована, як до форм, які плодоносять на участку. Так що вам вирішувати. Але це, коли не було агати, <laughs> ця форма була на першому місці по смаковим властивостям, іменно Віконт. А появилася Агата, Агата потіснила, скажімо так, Віконт. Агата буде трошки раніше, ніж Віконт. Але смачний що той, що той. Високий цукор, збалансована гармонія дуже така, скажімо так, відрізняється від інших форм в кращу сторону, в сторону насиченості. І я думаю, що байдужими до таких смакових властивостей ніхто не залишиться. Отакі три форми на сьогоднішньому огляді. Всім миру, здоров'я, до наступних роликів. До побачення.